Слава Україні! Вас вітає розсадник декоративних рослин ПРОКСІМА. Нове постачання рододендронів. Рододендрон жовтий, шемрок, трьохлітрові контейнери, ідеальна якість, шемрок, жовтий. Далі рододендрон блю тіт, фіолетовий, також азалії. Азалія, Мадам Гале. Це класична, класичний колір. Такий от, бачите, колір. На кожній рослині є етикетка. Так. Далі йде сорт Ардеур. От він, от колір його. Це також належить до азалій Ардеур. І Гейша Оранж. Помаранчева класика. Це одна з найпопулярніших азалій в світі. У нас їх багато, це тільки частинка. Запрошуємо в розсадник ПРОКСІМА.